Сука, кто этому больному ублюдку, блядь, дал мотоцикл мой, блядь? Я хуею, блядь, хуй догонишь.
Ранку, друзі. Зараз на шосту ранку, і ми будемо зараз їхати купувати боксера для мого товариша. Але саме цікаве буде те, що ми будемо їхати його купувати з Кривого Рогу в Павлограді. Це від нас п'ятдесят, двісті п'ятдесят кілометрів. Туди ми їдемо на автомобілі, подивимося, якщо все добре, ціна влаштовує, переоформляємо. І назад товариш їде на автомобілі, я їду на боксері. Тому сьогодні у нас купівля боксера та, така сказати, подорож на двісті п'ятдесят кілометрів. Поїхали. Так, приїхали на стоянку до мого боксера. Ось він. Для чого? Вчора відкрутив вже сидіння, забираємо сидіння, тому що, як ви знаєте, воно в мене перероблено на м'яке. О, дивіться, яка погодка. Так що, коли купимо боксера, я поміняю сидіння і поїду на своєму. Тому що дистанція двісті п'ятдесят кілометрів така маленька, щоб було мені зручно. На заправку заправились. Температура зараз мінус один градус, але сьогодні в день обіцяють найтепліший день за весь тиждень. Повинно бути двадцять градусів, так що подивимося, наскільки це правда. Заїжджаємо на нову заправку на каву випити та продовжуємо свій маршрут. Дорога добра, погода, як бачимо, чудова. Так що продовжуємо свої пригоди. Друзі, ми приїхали вже на місці. Ось такий боксер з пробігом тридцять тисяч, але стан в нього гарний. По фільтру все добре, трансмісія всі троса, звісно, під заміну. По мотору проїхався, мені він сподобався, все добре, динамічний. Так що зараз ще раз все переглянемо та будемо переоформляти. А далі саме цікаве, своїм ходом до Кривого Рогу майже двісті п'ятдесят кілометрів, так що ще зустрінемося. Зараз знаходимося на МРЕО в Павлограді, робимо договір купівлі-продажу. Що в планах далі? Спочатку перед нашою поїздкою я хочу переставити своє сидіння, тому що моє вже перероблене м'яке на цьому рідному у мене все відвалиться, поки я доїду. Також саме кермо я хочу трішки опустити, тому що воно для мене далеко, я проїхався, незручно зробити так, як на моєму, щоб було зручніше. А так все добре. Мастило на ньому міняли завжди, зараз стоїть свіже. Фільтр повітряний дістали теж чистенький, біленький, все добре. Хоча сам власник каже, що міняв його давно. Так що А, за ціну давайте, якщо вам цікаво, то ціна його тридцять тисяч гривень. Я вважаю, за такий мотоцикл ця ціна просто чудова. Ми передивилися, чому ми так поїхали далеко, тому що ми передивилися O L X і навіть по Україні не знайшли, щоб була ціна за боксер сто п'ятдесятку тридцять тисяч гривень, і він був в такому стані. Я вважаю, це гарний стан. Так, звісно, троса міняються, тому що це звичайний розхідник. Гума ще жива рідна, але вона мені не подобається. Новий власник каже, вже пізніше я поміняє. Акумулятор вже мінявся, але теж, теж потрібно під заміну. Ну, це вже будемо розбиратись на місці. Так що зараз все оформляємо та їдемо в Кривий Ріг. Ще додам по технічному стану. Передні колодки нові, як ми бачимо, по регулюванню. Так, косметика, крило, це все підкраситься, тому що тут немає тримача тросів, тому крило потерло. Це ми сюди купимо тримач, це все пофарбується. Задні колодки вже стерті, виключені на максимум, і зараз він доволі слабкий. Але власник нам віддає нові оригінальні колодки запаковані та ще два літра мастила. Так що ну, ми в будь-якому випадку, коли приїдемо вже додому, відпочинемо, там якось беремося в нормальну погоду на вихідних. Погода зараз дійсно дуже тепло, як бачимо. І що я думаю, спочатку ми перелаштуємо клапана, треба подивитися, тому що мотор начебто працює все гарно, все добре, але я вважаю, що потрібно передивитись, щоб я сам розумів, що там все добре. І карбюратор теж, оберти не плавають, заводиться навіть без підсосу дуже добре, все тримає, не глохне, але теж, думаю, потрібно його розібрати, щоб знати, що там все чистенько, все добре. А, ну і головне, нам його віддають з повним баком бензину, тому цього хватить доїхати нам до Кривого Рогу, та ще там можна тиждень на ньому покататись. Перед поїздкою одразу переставляємо трос зчеплення, тому що він був проведений за фарою і при повороті руля у нас вижимало зчеплення. Ну, як звичайно, неправильна збірка. Можливо, це влаштовувало минулого власника, але мене це не влаштовує. Звісно, не буду всі мінятися, але потрібно доїхати теж з комфортом. Також для дороги собі змінив кут нахилу самого керма та вже стоїть моє м'яке сидіння. Ну, тобто, я думаю, зараз ще хвилин двадцять підлаштуємо його під себе, точніше під мене, і все буде чудово. Дивіться, який дивний факт мене дуже здивував. Пробіг на ньому тридцять шість з половиною тисяч. Але, наприклад, лапка гальма, вона зовсім не стерта. На моєму двадцять тисяч вже півлапки немає зубців. Також самі резинки повністю цілі.
На ручках жодного сліду або падіння, або ще чогось. Хоча ці ручки страдають в першу чергу. Фара, вітровик теж все в ідеалі. Також давайте подивимося на інші матеріали, які швидко зношуються. Дивіться, лапка перемикання швидкостей. Теж всі резинки, вся гума в ідеалі. Так, є сліди корозії, скоріш всього, він зберігався десь на вулиці. Теж ніжка опору. Вона як нова. Так, вона в бруду, але вона із носу зовсім немає.
Приїдемо помиємо.
Так, да, все помиємо, підкрасимо, це все, болти замінимо на нові, нержавіючі. До чого це веду? То що пробіг на ньому такий солідний, але слідів дійсно цього немає. Дивіться, навіть мотор, все чистеньке, досі є заводські наліпки сині, які на боксер клеять на двигун, коли його перевіряють. Тобто він весь в ідеалі, всі болти на місці, все знімається чудово. Таке враження, що на ньому пробіг набагато менше, просто на ньому міняли саму приборку. Ну, можливо, щось з ним було, замінили приборку або згоріло з великим пробігом. Але візуально, та всі ручки, всі резинки, ну, я не бачу, що був в ньому дійсно такий пробіг. Та двигун, як я казав, я проїхався, я різниці від свого зовсім не відчуваю. Тобто двигун працює ідеально. Ні на карбюратор нарікань немає, ні на стартер, ні на що. Гума ось теж ще рідна стоїть. Звісно, що вся ціла. Я розумію, що в рідної гуми великий ресурс, але все одно. Ну, як би воно не було, я вважаю, це дуже вдала покупка. І новий власник буде нею задоволений, він буде приносити задоволення йому. Так що, я думаю, сьогодні у нас не просто гарна погода, а просто гарний день навіть для нас. Ну все, готуємо далі та в дорогу. Ми вже виїхали з Павлограду, проїхали Дніпро і зараз ми вже на Криворіжській трасі. Зараз заїхали перекусити на заправку.
Це саме власник ось цього коника. Ну що я можу сказати, проїхали вже немало, я задоволений, по двигуну питань зовсім немає. Саме головне, карбюратор в таку погоду тримає оберти дуже чітко та стабільно, як не дивно. Так що по потужності теж різниці між своїми немає. Так що зараз перекусимо та їдемо далі. Друзі, тут таку тему викупили. <laughs> Коротше, пам'ятаєте, я вам казав, що на спідометрі тридцять шість з половиною тисяч, але по факту не видно цього пробігу. Я не мог зрозуміти, що трапилось. Дивіться, е, в дорозі проїхали ми, там вже сто кілометрів проїхали.
Проїхав сто кілометрів.
Дивимося. тридцять дві тисячі.
Але насправді Льоха їхав задом просто.
<laughs> Тобто, ну, я так розумію, що проблема скоріш в самому механізмі спідометра ось тут. І він рахує неправильно. Тобто він рахує то вверх, то вниз. Я думаю, поки ми доїдемо до Кривбасу, пробіг буде зовсім нульовий і можна його продавати ще дорожче. Так що,
Так це нам треба буде ще обкатку проходити.
ну да, обкатку нам треба, поки до нуля дійдемо. Коротше, який висновок? Боксеру насправді немає тридцяти тисяч. Я думаю, тут навіть двадцяти тисяч немає, судячи по резинкам, по всьому останньому. А чому такий пробіг був? Тому що він, спідометр працює некоректно. А власник сам не знає, скільки він проїжджав, де і як було, він на це відповісти не може. Але ж ми бачимо, що стан ідеального. Так що ось так. Я вважаю, що джекпот. День гарний, продовжується. Поїхали далі.
І фіг догониш його.
Друга зупинка до Кривого Рогу залишилось всього п'ятдесят кілометрів. Так що темп у нас доволі нормальний. Треба дати боксеру трішки відпочити, тому що темп доволі швидкий для боксера. Їдемо дев'яносто сто. І чухає він себе доволі добре. На підйомах теж він їх не, <clears throat> не чувствує, ці підйоми всі, так що все чудово.
Хочуть забрати мого баджика. <laughs> Хочуть забрати. Льоха, тікай! Льоха, тікай!
Вот и проехали мы двести двадцать кілометрів. Сейчас Льоха розкаже свої відчуття від такої поїздки дальньої. Ну, що скажеш? <laughs>
Ми дома!
Ну що, як ощущения, як двести двадцать километров дались?
Я когда с работы еду, короче, більше за море, чим тут.
Короче, дракон себя оправдал. Потихонечку до ума доведем. Тросики, колодочки, цепи, звезды.
Технічний стан просто ідеальний.
Все это сделаем, поменяем. Я думаю, будем кататься и радоваться.
А. Все, забрав я своє сидіння, ставимо його рідне, яке було. До речі, дивіться, стан сидіння теж все, все чітко, не подряпано, нічого. Ну, я просто круто. Це все. Сьогоднішній день провели, я вважаю, дуже з великою користю. Чесно кажучи, я думав, що ці, ну, майже двісті п'ятдесят кілометрів пройдуть якось тяжковато, але дорога рівна, новенька, їхати було добре, вітру майже немає, ну просто чудово. Тому темп був доволі швидкий, приїхали швидко, без всяких нюансів, без полому. Тому від себе можу сказати, що технічний стан мотоцикла просто в ідеалі. Далі вже буде новий власник, вже там підкрасити десь крило, там десь щось. А, єдине, що несправне, це е, спідометр. Тому і пробіг він так рахував. Я вже потім помітив в дорозі, що цифри спідометру просто пригали, вони навіть не зафіксовані в самому вікні. Але то таке, то спідометр зробимо. За такі гроші взяти мотоцикл в ідеальному стані просто круто. На підйоми теж виїжджав все чудово, без всяких нюансів, швидкість не падала. Так що бажаю нових успіхів я новому власнику. Та я думаю, що ви побачите відео про цей мотоцикл, тому що далі будемо його, звичайно, модернізувати. Все як звичайно. Пока.